Скажіть нам, будь ласка, от із тринадцятого червня фактично обговорюємо так ініціативу і секретаря Ради нацбезпеки та оборони про те, що потрібно переформатовувати АТО, і ініціативу президента щодо реінтеграції Донбасу. На вашу думку, наскільки зараз на часі справді переформатовувати АТО і що це може бути? Тому що от Іван Вінник говорить про те, що нібито навіть уже і термін озвучили, що це має бути оборонна війна, але у комітеті з нацбезпеки та оборони ну не всі навіть і бачили і чули цей законопроект, як там це усе прописано. Ви нам можете пояснити як народний депутат, так і як людина, яка ну розуміється, що у нас, яка зараз ситуація на Сході, як потрібно діяти. Зараз от наскільки на часі переформатування АТО і що це має бути, так як це має бути законодавчо прописано?
Влада в зв'язку з своєю неспроможністю і з тою ситуацією, яку вона запутала юридично відносно фактичної, намагається робити інформаційні вкиди для того, щоб подивитися реакцію людей. Сам неодноразово ми помічали, як вони намагаються спочатку щось вкинути, потім дивляться, як на це відреагують українці, і відповідно того починають діяти. Сама юридична підстава, юридичне законодавство України, воно не відповідає тій ситуації і тим діям, які Україна проводить. І тому, звичайно, на міжнародних судах ми будемо програвати. Я це вже неодноразово говорила. Тому зараз влада намагається вигадати щось новеньке для того, щоб це було і дієво в міжнародних судах, і для того, щоб це з'їли українці. Але в чому тут є якби проблема? Те, що говорить Вінник і той термін, який вони вигадали, оборонна війна. Ну, не існує такого терміну. Існує термін війна. Все решта – це художньо-літературні прояви. Партизанська війна, да? Оборонна стратегія, а не оборонна війна. І якщо оборонна стратегія, то від кого, а не проти кого. Вони називають оборонна війна проти агресора Росії. Проти оборонна війна бути не може. Оборонна війна можна, оборонятися можна від когось. А от воювати можна проти когось, а от нападати можна на когось. Тому е, дуже велика проблема в тому, що не вистачає чи то військових консультантів, чи то військових експертів, для того, щоб хоча б їм сформулювати правильно, відповідно і грамотно е, військову термінологію в даному законодавстві.
А, пані Надію, Пані Надію, дивіться, з народними депутатами, зокрема, вчора спілкувалися, а можливо, не випадково вони запроваджують терміни, так, якого немає в міжнародному праві.
Е, починаючи з того.
Адже якщо ми називаємо війну війною, то певні обмеження будуть. Так, ми не зможемо отримувати міжнародну допомогу, ми не зможемо отримувати...
Отож то, так от, розумієте,
А, так, і саме для того запроваджується цей термін, аби, ну, по-перше, якось це все і назвати війною, але щоб міжнародні партнери нас продовжували підтримувати, зокрема, і фінансово.
знаєте, як це називається в народі, да? І рибку з'їсти, і лапки не замочити. От оце приблизно з тої опери. Тільки треба розуміти, що е, закон, він діє в світі або чорне, або біле, а у нас він завжди діє в подвійних стандартах, в полумірах і в полутонах. І це знову-таки буде програшна стратегія України. Немає у нас влади, яка готова е, чітко діяти і нести за це відповідальність, і завойовувати цим довіру міжнародних партнерів. Ми знову починаємо гратися в таке і вашим, і нашим. І ми знову програємо. Це перше. Друге, цей закон не має нічого е, спільного з реінтеграцією Донбаса.
Реінтеграція – це повернення, це введення назад. Нам потрібно, перш за все, повертати людей, е, їхні, як говорили, душі, да, простою мовою, а так повертати людей електорально. Влада над цим не думає. Влада хоче не повернути людей електорально, тому що боїться їм довірити вибір влади, так як розуміє, що за цю владу вони не проголосують. І тому намагаються зробити знову такий подвірний стандарт. Виключити громадян України і їхнє право на будь-що в цій країні, на право захисту, на право рівних прав з українцями окупованих і неокупованих територій, на право голосування, на право свого вибору, виявлення своєї ініціативи. При цьому намагаються виключити частину українських громадян цим законом і ввести якісь такі, знаєте, дуже обтікаємі, незрозумілі такі сірі поняття. От воно наче є, от його наче й немає. От у нас якась оборонна війна. І не закон про окуповані території, і не зрозуміло, якими правами користуються ті люди, і, і що їм буде надано. Тобто, я вам скажу відверто, що це закон просто політичної брехні. Так як влада намагається зараз відіграти, щоб залишити собі в руках всі козирі, залишити собі в руках всі привілеї і знову таки обдурити українців, начебто кинувши їм якусь кістку. І при цьому, знову помітьте, розколоти українців. Тому що немає чіткої позиції державницької, яка повинна була бути у державної влади.
Ну, ось цей закон про реінтеграцію Донбасу, так, які його перспективи, як ви його оцінюєте, тому що, за словами глави Української держави, найближчим часом має його розглядати Верховна Рада. Ось наскільки цей закон, законопроект, так, він може е, посприяти, зокрема, і ментальному поверненню, про що ви от зараз говорили?
Значить, такі закони, по-перше, не робляться за один тиждень і не вносяться в сесійну раду з примусу і не голосуються через коліно, як вони голосують.
Ну, говорять, що над ним там працювали чи не рік, чи не півтора року, тобто обговорення ж уже давно, насправді, у Верховній Раді.
Так, вони можуть сказати, що вони працювали і чотири роки над цим. Проблема тільки в тому, що такий закон потребує більш ширшого обговорення, перш за все, з громадськістю, для того, щоб люди усвідомили, що буде, щоб люди могли розібратися, що їм цей закон принесе. Так як наша влада вносить закони, і от вчора вони озвучили,
А у який спосіб, пані Надію, можна поточнити, от у який спосіб обговорення з громадськістю має відбуватися? Тому що народні депутати дуже часто про це говорять, а от як це практично все ж таки, от щоб громадськість долучати до таких важливих законопроєктів? Як це можна?
можна почати навіть з телеканалів. От зараз вони починають інформаційно піднімати цю тему, зараз подивимося, як вона буде розганятися, як люди будуть на неї реагувати. Можна приймати дзвінки, можна зробити якесь анкетування і тестування. Ви за чи проти? Ви розумієте, про що цей закон, чи не розумієте? Хоча б такі дві позиції. Якщо люди не розуміють, а закон вносить, наприклад, ще й зміни в Конституцію України, тому що не було у нас там якихось таких понять, да, як війна, і в нас була оборонна стратегія згідно дійсно державної позиції України і Конституції. Тому тепер треба розбиратися, чи може бути оборонною війна. Тепер треба е, аналізувати це з експертами і військовими України. І треба розуміти, що нам цей закон дасть. Насправді я кажу, що це закон обман. Він дійсно складається для того, щоб начебто показати нашим західним партнерам, що гроші ви нам дайте, але ж ви нас підтримайте, ми воюємо. Там немає ніякого, не заключено ніяких позицій, які буде дійсно об'єднувати Україну. Абсолютно не заключено.
Тому, як ви кажете, це можна робити з громадськістю, це треба робити з громадськістю, в першу чергу. Можна зробити референдум, і це буде найправдивіший висновок серед українців. Два місяці роз'яснення і пояснення, доведення позиції одною і другою стороною, розтлумачення цього закону, а потім робити референдум. І тоді ми будемо розуміти, підтримують у нас українці державницьку держ... таку позицію, яку висовує влада, чи не підтримують. Є ця позиція дійсно державницька на користь українцям, чи немає? Тільки через референдум, виключно як і всі закони про землю, виключно як і всі закони про е, якісь е, там стосовно того, що стосується наших територій, нашого поділу. От це все повинно проходити через референдум.
А пані Надію, ну, звичайно ж, не можемо вас не попитати ось іще про що глава Української держави підписав закон, підписав скасування так званого закону Савченко, про це вже повідомила прес-служба глави України, чи не змінилася?
Моя думка не змінилася, і закон, який підписав президент, він не мого авторства.
Угу.
Президент, знову-таки, скажімо, перевіряє терпіння українського народу, випробовує терпіння українського народу, постійно, регулярно порушуючи Конституцію. Закон, який він підписав на відміну закону зарахування день за два, він носить в собі зміну, носить собі порушення Конституції статті двадцять другої. Закон не має права діяти на звуження прав людини. А цей закон, який він підписав, діє. Я зверталася в адміністрацію президента до Філатова і до Кондратюка. Звичайно, особисто вони мене не прийняли, були дуже зайняті, але я передала їм всі свої е, побажання стосовно того, щоб вони, щоб президент ветував закон і е, дав свої правки для того, щоб закон зробити збалансованим. І е, так само з Офісом омбудсмена, і так само із спілкою адвокатів Києва. Ми напрацьовуємо зараз закон, який був би гармонійним, який би дійсно допоміг і правосуддю зробити його більш справедливим, чесним і, скажімо так, не, не тоталітарним, не, не, не принижуючим права людини, не зменшуючим права людини. І при цьому не дав би змогу і е, ув'язненим, і адвокатам затягувати процес і гратися. І це був би дійсно збалансований закон. Ми над ним працюємо, і я його буду так само вносити для того, щоб він став іншим окремим законопроектом, раз президенту вже не вистачило розуму не порушувати Конституцію і дочекатися як правок або внести самому правки, розглянути, як це можна збалансувати, а не просто взяти і порушити Конституцію. Це не перше порушення президентом Конституції. І якщо будуть далі такі дії, то, я кажу, він просто випробовує зараз терпіння людей, і на якомусь етапі люди просто не витримають, і він за це дуже дорого заплатить. Дорожче, ніж Янукович.
А, дякуємо вам, пані Надію, що знайшли час з нами поспілкуватися, почули вашу думку.